Привіт! Готуємо найсмачнішу полтавську заварну паску на жовтках. Рецепту більше ста років і він є одним із найкращих. Бо тільки так випікаються паски у нашій сім'ї. Волога, важка, як кажуть, гливка паска з цитрусовим смаком, коньяком та цукатами з апельсинових скоринок, які зварені напередодні. І все в цій пасці вивірено. Смак після смак і зовнішній вигляд. Отже, беремо в'ялену вишню, родзинки світлі та темні, лимон, масло вершкове, апельсинові цукати, львівські дріжджі, коньяк, декор для паски, борошно вищого гатунку, молоко три і два відсотки. Відміряємо двісті п'ятдесят грамів молока та переливаємо у сотейник з товстим дном. Даємо молоку закипіти. Сіємо один і сім кілограма борошна та відвішуємо з загальної маси сто грамів борошна. Заварюємо борошно кип'ячим молоком та гарненько розмішуємо до однородної маси. Це буде заварка. Використання заварки дасть нам змогу використати всього п'ятсот грамів цукру. Відміряємо ще двісті п'ятдесят мілілітрів молока та злегка підігріваємо його. сто грамів дріжджів розламуємо на грудочки та порціями додаємо тепле молоко. Гарно розмішуємо. Додаємо двісті грамів борошна та одну столову ложку цукру. Розмішуємо. Це буде опара. Заварку закриваємо харчовою плівкою, щоб вона не обсихала. Опару теж затягуємо харчовою плівкою і даємо постояти для підйому десять хвилин. Родзинки та вишню заливаємо злегка гарячою водою та даємо постояти. Опара гарно підійшла, з'єднуємо обидві маси та гарно вимішуємо. Міксером пробиваємо масу до гладкості. Маса стала однорідна та гладка. Затягуємо її харчовою плівкою та даємо постояти приблизно одну годину для підйому. Хочу сказати, що ця паска потребує тільки живих та свіжих дріжджів. З сухими дріжджами тісто не буде мати такого підйому, бо в тісті дуже багато здоби. Відділяємо двадцять жовтків від білків. Білки ми заморозимо для приготування київського торту та тістечок з білково-заварним кремом. Відміряємо п'ятсот грамів дрібного цукру. До жовтків додаємо один пакетик ванільного цукру, одну чайну ложку солі, п'ятсот грамів цукру та збиваємо масу як на бісквіт до збільшення її у чотири-п'ять разів. Відміряємо п'ятсот грамів борошна з основної маси борошна. Опара та заварка добре вигрались та підійшли. Викладаємо їх у ємність та додаємо половину збитих з цукром жовтків та п'ятсот грамів борошна. Чому половину? Жовтки – це важка здоба, і якщо дріжджі піднімуть половину, їм легше буде підіймати і залишок жовтків. Тісто замішуємо. Воно здається липкуватим, але ми продовжуємо місити його, поки не почне відставати від рук. Формуємо колобок із тіста. Закриваємо плівкою, даємо підійти одну годину. Тим часом натираємо лимонну цедру на дрібну тертку. Пройшла година, тісто гарно підходить, додаємо другу половину збитих жовтків. Відважуємо сімсот грамів борошна загальної кількості та порціями висипаємо у заміс. Вимішуємо, щоб відставало від рук. Скажу по борошну. Борошно повинно бути найвищої якості. Чим більше у борошні показники клейковини, тим менше його піде для заміса. Вершкове масло ви повинні брати тільки найвищої якості. Тісто збираємо у колобок та затягуємо харчовою плівкою. Даємо зійти приблизно півтори години. Обсушуємо родзинки на чистому полотні. Обсипаємо їх борошном, щоб при випіканні вони не осіли на дно паски, а були равномірно розподілені.
Ми вирізали кружки з пергаменту, які ми вкладаємо до форми. Натираємо їх холодним маргарином. Самі форми, бока та дно натираємо теж холодним маргарином. Всередині форми обсипаємо борошном. Вкладаємо дінця з пергаменту. На змащений олією стіл викладаємо тісто. Закатуємо у середину тіста чотириста грамів вершкового масла. Гарно вимішуємо його, злегка підпилюючи стіл борошном із загальної кількості. У тісто додаємо натерту лимонну цедру та даємо родзинки, цукати, в'ялену вишню. Цукати з апельсинових скоринок ми зварили напередодні. Рецепт домашніх цукатів з апельсинових скоринок вже є на нашому каналі. Тісто загортаємо у замок та вимішуємо. У тісто додаємо одну столову ложку коньяку. Коньяк збільшить строк придатності пасок та покращить їх структуру. Розділяємо тісто на шість частин по п'ятсот шістдесят грамів кожна.
Кожному шматочку придаємо округлу форму та заглиблюємо родзинки, які є на поверхні, бо вони при випіканні будуть горіти. Викладаємо тісто по половині в кожну форму. Прикриваємо харчовою плівкою та даємо підійти приблизно півтори години. Духовку заздалегідь розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів Цельсія, режим верх-низ. Випікаємо паски приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Паски готові, коли дерев'яна шпажка при проколюванні паски буде сухою. Готуємо обмазку на желатині. В суху суміш додаємо чотири столові ложки води та даємо постояти. Тоді нагріваємо її до температури дев'яноста градусів та збиваємо міксером до побіління приблизно п'ять-сім хвилин. Обмазуємо холодні паски глазур'ю, прикрашаємо. Пасочки вийшли просто надзвичайні, смачні, вологі, солодкі. Коли ви їх спечете, зрозумієте, що це найкращі паски в вашому житті. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Випікайте паски разом з нами. Мирного вам неба, всього вам найкращого, до нових зустрічей!